Десантно-штурмові війська Збройних сил України – це окремий рід військ, що призначений діяти як повітряний десант і виконувати бойові завдання у тактичному та оперативному тилу ворога. До складу Д Ш В входять повітряно-десантні, аеромобільні, десантно-штурмові і єгерські частини. Сили та засоби аеромобільних та десантно-штурмових частин можуть оперативно перекидатися за допомогою військово-транспортних літаків і гелікоптерів. Перекидання техніки здійснюється посадковим способом на підготовані або непідготовані майданчики. А ось десантування особового складу може проводитися парашутним, канатним або ж посадковим способами. Повітряно-десантні частини можуть здійснювати десантування сил та засобів парашутним способом з військово-транспортних літаків і гелікоптерів, або ж канатним способом з гелікоптерів. Але в Україні тільки одна двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада готувалася до парашутного десантування разом з технікою. Єгерські частини являють собою легку піхоту, що у сучасному розумінні призначена для ведення диверсійної і розвідувальної діяльності у складних умовах гірської та лісистої місцевості. Чесно кажучи, дати чітке визначення ролі єгерських підрозділів у Д Ш В досить складно. На сьогоднішній день проведення десантних операцій будь-яким способом стало дуже складним завданням через глибоко ешелоновану протиповітряну оборону ворога. Тому частини десантно-штурмових військ використовуються як елітна піхота. Ситуація до повномасштабної російсько-української війни мало чим відрізнялася. Проведення десантних операцій парашутним способом відбувалося тільки на навчаннях. Посадковий спосіб десантування застосовувався під час антитерористичної операції, про яку я розповім далі. Крім того, Україна мала обмежену кількість бортів військово-транспортної авіації, і в період між АТО та повномасштабною російсько-українською війною Д Ш В могли виконувати десантування максимум батальйоном. Проте слід зазначити, що завдяки передачі великої кількості гелікоптерів Мі вісім та Мі сімнадцять від наших західних партнерів, десантні можливості армійської авіації значно зросли. Тим не менш, реальної потреби в масових десантних операціях за винятком окремих рідкісних ситуацій немає. Основними завданнями сучасних Д Ш В є порушення управління військами і роботи тилу противника, унеможливлення планомірного використання резервів противником, боротьба з повітряними десантами і угруповуваннями противника, що прорвали лінію фронту, заняття і утримання важливих об'єктів і рубежів з метою забезпечення безперешкодного і своєчасного оперативного розгортання власних військ та сил у визначених операційних зонах та районах. Десантно-штурмові війська можуть залучатися до боротьби з незаконними збройними формуваннями, до боротьби з тероризмом, брати участь у міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, заходах щодо здійснення захисту життя і здоров'я громадян та об'єктів державної власності за межами України та до виконання інших завдань, що визначені законами України. На початок агресивних дій Російської Федерації в Криму та на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році з'єднання і частини десантно-штурмових військ виявилися найбільш підготовленими військами у Збройних силах України.
Так, єдиним підрозділом, який у повному складі вийшов зі зброєю і технікою з Криму, стала розвідувальна рота двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, десантні бригади двадцять п'ята окрема повітряно-десантна, вісімдесята і дев'яносто п'ята аеромобільні, розпорошені фактично ротно-тактичними групами, стали основою угрупування наших військ на Донбасі. Весною влітку дві тисячі чотирнадцятого року вони воювали від Слов'янськом, Шахтарськом, Сніжним, Савур-Могилою, Адрем. Прикладів героїчних дій українських десантників по захисту територіальної цілісності та незалежності держави багато. Один із них – це рейд десантників дев'яносто п'ятої бригади тилами проросійських сил влітку дві тисячі чотирнадцятого року під командуванням Михайла Забродського, тоді полковника, а зараз генерал-лейтенанта, Героя України. І його називають найдовшим рейдом бронетехніки у новітній воєнній історії. Він тривав з другої половини липня до десятого серпня. За цей час рейдові загони пройшли понад чотириста кілометрів, сто сімдесят з яких з боями на території супротивника. У другій половині липня дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі тривали важкі бої. Сили АТО намагалися оточити Луганський Донецьк, а також заблокувати неконтрольовану ділянку українсько-російського кордону біля чотириста кілометрів, звідки безперервним потоком надходили озброєння, військова техніка і особовий склад для підтримки російсько-терористичних військ. Але порушуючи всі міжнародно-правові норми, артилерія і ракетні війська Російської Федерації на протязі трьох тижнів вели вогонь зі своєї території по підрозділах Збройних сил України, що привело до значних втрат наших військ, склалася надважка ситуація. В районі Краснодона і Звариного Червонопартизанська в оточенні опинилися наші прикордонники та підрозділи Збройних сил України. Загальна чисельність цього угруповання складала більше трьох тисяч осіб. Тому командування АТО розробило план деблокування підрозділів на кордоні. Були залучені підрозділи дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади та тридцятої механізованої бригади. У рейд вийшло близько тисячі людей. Це два рейдові загони – угрупування артилерії та угрупування підрозділів забезпечення. Рейд почався з боїв за Лисичанськ. Бригада виконала поставлені завдання, але понесла перші втрати. Найважчими у рейді були бої за Савур-Могилу, Степанівку, а також наведення переправи через річку Міус. Курган Савур-Могила, як панівна висота, мав стратегічне значення, але вибити звідти проросійські сили не могли кілька днів. Це вдалося зробити двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Однією з головних цілей рейду було захоплення ділянки для наведення мосту через річку Міус, щоб дати можливість прикордонному угрупуванню вийти з оперативного оточення.
Супротивник не одразу зрозумів, що це взагалі можливо, та не пов'язав дії рейдового загону з можливим проривом оточених підрозділів. Але коли супротивник встановив реальні наміри, то використовував всі засоби ураження, які міг. Саму переправу наводили під постійними обстрілами за кілька кілометрів на північ від села Дмитрівка. Переправа на Міусі була під обстрілом двадцять чотири години на добу. Безпосередньо ж оточені підрозділи переправлялися близько шести годин. Загалом шостого-сьомого серпня вдалося переправити через Міус близько трьох тисяч бійців та двісті п'ятдесят одиниць техніки. В подальшому бригада утримувала рубіж Степанівка, Красний Луч, Латугіне з метою недопущення постачання бойовиків та зброї з Російської Федерації до угрупувань противника. Тоді ж вперше українські десантники зійшлися з російськими В Д В. Підрозділи, які вважаються елітними і в українській, і в російській арміях, тоді ще мали однакову символіку – блакитні берети та блакитні тільники, які пішли ще з радянської традиції. Пізніше в Амвросіївському районі на Донеччині українські військові взяли у полон десять бійців триста тридцять першого полку дев'яносто восьмої Свірської дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації. У Росії тоді пояснили їхню присутність в Україні тим, що вони патрулювали кордон і випадково перетнули його на непромаркованій ділянці. Рейд бригади став відомим усій світовій професійній спільноті. Американський військовий експерт Філіп Карбера у своєму інтерв'ю відмітив: це найкраща бригада такого типу в усьому світі. Михайло Забродський і його дев'яносто п'ята бригада на початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року стали частиною військової історії. Вони прорвали лінію оборони сепаратистів, здійснили марш, повернулися вздовж кордону, знищили кілька російських артилерійських дивізіонів, які знаходилися вже на українському боці кордону, забрали їхню зброю і обладнання, проїхали аж до самого Луганська і повернулися до Слов'янська. І це найдовший рейд збройного формування у військовій історії світу.
шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада України прийняла закон, яким високомобільні десантні війська визначалися окремим родом військ. У дві тисячі шістнадцятому році командування В Д В оприлюднило перспективу розвитку до дві тисячі двадцятого року. Того ж року сімдесят дев'ята, вісімдесята та дев'яносто п'ята окремі аеромобільні бригади стали окремими десантно-штурмовими. Наприкінці жовтня дві тисячі сімнадцятого року командування В Д В повідомило про затвердження ребрендингу та про нову дату професійного свята двадцять першого листопада, в день архістратига Михаїла. двадцять першого листопада проведено урочисту церемонію на Михайлівській площі в Києві, під час якої тодішній президент Петро Порошенко і військове командування вручили нову символіку. Була проведена церемонія заміни блакитного берета на берети кольору марун разом із новим беретним знаком. Тоді ж вручили штандарт командувача десантно-штурмових військ і прапор окремого роду військ та встановили текст клятви десантника, з якої тодішній президент Петро Порошенко і військове командування вручили нову символіку. Була проведена церемонія заміни блакитного берета
На берети кольору марун разом із новим беретним знаком. Тоді ж вручили штандарт командувача десантно-штурмових військ і прапор окремого роду військ та встановили текст клятви десантника. На початок повномасштабної війни Д Ш В складалося з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, вісімдесят першої та сорок шостої окремих аеромобільних бригад, сімдесят дев'ятої, вісімдесятої та дев'яносто п'ятої окремих десантно-штурмових бригад, сто сорок восьмого окремого гаубичного самохідного артилерійського дивізіону, сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону, сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, комендатури десантного забезпечення, сто сімдесятого батальйону логістики та забезпечення, сто другого окремого складу зберігання повітряно-десантної техніки та майна, сто тридцять п'ятого окремого батальйону управління, двісті тридцять другої об'єднаної бази забезпечення, триста сорок сьомого інформаційно-телекомунікаційного вузла та сто двадцять четвертої топографічної частини. Загальна чисельність особового складу на той момент оцінювалася приблизно у шістнадцять тисяч військовослужбовців.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська, що були зосереджені біля кордонів України, близько сто дев'яносто тисяч, вдерлися до України по чотирьох основних напрямках: з півночі в напрямку Києва та Чернігова, з північного сходу в напрямку Харкова та Києва, з південного сходу в напрямку Краматорська, Слов'янська і Маріуполя, з півдня з Криму в напрямку Маріуполя, Запоріжжя, Херсону. З задумом противника передбачалось розгромити Збройні сили України, оточити та захопити великі міста – Київ, Харків, Одесу, Дніпро та інші адміністративні центри, терором придушити опір населення, знищити політичне керівництво нашої країни та створити маріонетковий уряд з кола колаборантів. Із самого початку широкомасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році з'єднання і частини десантно-штурмових військ брали участь у всіх важливих операціях Збройних сил України. дев'яносто п'ята та вісімдесята окремі десантно-штурмові бригади вели бойові дії на Київщині, боронили столицю та залучалися до захисту Гостомельського аеродрому. вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада захищала Харківщину та Луганщину. двадцять п'ята окрема повітряна десантна бригада та сімдесят дев'ята десантна штурмова бригада вели оборонні дії на Донеччині. Частиною сил сімдесят дев'ята бригада обороняла місто Миколаїв. Завдяки героїчному спротиву десантників та всієї української армії вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці, втратила наступальний темп і до другої половини березня просування російських військ в цілому зупинилось. Противнику вдалося досягти певних успіхів на півдні та сході, захопити Маріуполь і оволодіти узбережжям Азовського моря. Але намагання захопити Київ, Харків, Миколаїв та Чернігів потерпіли невдачу. Бліцкриг провалився. Українські війська на окремих напрямках почали перехоплювати ініціативу та переходити до контрнаступу, звільняючи міста і села країни.
Протягом літа та зими дві тисячі двадцять другого та двадцять третього років противнику ціною великих втрат вдалося дещо просунутися на Донбасі, захопити міста Северодонецьк, Лисичанськ, Бахмут, але в цілому ворог був зупинений. З осені дві тисячі двадцять другого року всі десантні з'єднання і частини приймали участь в наступальних діях по звільненню української землі від ворога. Це вдалий та стрімкий наступ на Харківщині, потужний тиск на ворога на Херсонщині і звільнення міста Херсон, важкий, але незупинний наступ на Запоріжжі. Стійкість українського народу, майстерність та високий бойовий дух Збройних сил України, швидке об'єднання країн світу для допомоги Україні, запровадження потужних санкцій проти Росії стало несподіваним ударом для країни-агресора. Починаючи з весни дві тисячі двадцять другого року, почалася підготовка до розширення наявних бригад і формування нових з'єднань. Вже влітку почався активний процес формування сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. В той же час сімдесят перша окрема єгерська бригада, яка весною вийшла з корпусу резерву, почала розширюватися і приблизно восени поповнила структуру Д Ш В. В березні дві тисячі двадцять третього року Д Ш В поповнили новоствореною вісімдесят другою окремою десантно-штурмовою бригадою. А шостого квітня у структуру Д Ш В увійшов сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк «Герць», що починав свій шлях як окрема рота спеціального призначення Національної гвардії України, потім як зведений загін спеціального призначення Головного управління розвідки і нарешті як окремий полк у складі Д Ш В. Десь між весною і осінню сто сорок восьмий окремий гаубичний самохідно-артилерійський дивізіон стає сто сорок восьмою окремою артилерійською бригадою. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року чисельність Д Ш В оцінювалася у тридцять тисяч військовослужбовців. Під час повномасштабної війни Д Ш В отримали в своє розпорядження велику кількість різноманітного озброєння західного виробництва. Арсенали поповнилися танками Challenger два, бронетранспортерами ВАП, Спартан, М сто тринадцять, Страйкер, бойовими машинами піхоти Мардер і ерзац Б М П на базі П Р П три з баштою від Б М Д два. Цей виріб поки що світився виключно у розпорядженні сімдесят сьомої бригади. Бронемашинами класу МРАП Хаскі, Кірпі, Бушмастер, Дінго, Кугуар, бронемобілями Ел Ем Ві, Шілд. Артилерійський парк доповнили сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці М сімсот сімдесят сім, сто п'ятдесятиміліметрова САУ «Цезарь», сто п'ятиміліметрова гаубиця Ел сто вісімнадцять і її американський варіант М сто дев'ятнадцять. Підготовка майбутніх десантників здійснюється силами сто дев'яносто дев'ятого навчального центру або ж силами бригад. Зараз курс підготовки стиснули до в середньому сорока п'яти днів. Він складається з таких етапів: тридцятип'ятиденний курс базової військової підготовки, під час якого майбутній десантник має опанувати різноманітні види озброєння, тактичну медицину, водіння бронетехніки, створення засідок, підготовку засобів протиповітряної оборони, створення саморобних запалювальних пристроїв, проходить фізичну підготовку та отримує інші базові навички. Далі слідує курс фахової підготовки, що триває від семи до чотирнадцяти днів, під час якого опановується спеціальне озброєння по типу мінометів, кулеметів або снайперських гвинтівок. Ті, хто не справляються з програмою, проходять її знову, аж поки не опанують необхідні навички. День майбутніх десантників стартує о шостій ранку. Розпочинається зарядка, після якої починається проголошення клятви десантника. Далі йде сніданок і починається підготовка. На одному з етапів підготовки кожен боєць в обов'язковому порядку проходить трьохсотп'ятдесятиметрову смугу, на якій розміщено десять перешкод. Серед них колючий дріт, бетонна перешкода, зачистка техніки і будівлі. Також через всі ці перешкоди майбутні десантники повинні евакуювати умовного пораненого. Звісно, це не весь курс підготовки. Навчальний центр на сьогоднішній день вимушений давати тільки базові навички. Все інше дають спеціалізовані курси в пунктах постійної дислокації. До повномасштабної війни Д Ш В комплектувалися як призовниками, так і контрактниками. Перед підписанням контракту майбутній десантник мав здати кросфітерський тест фізичної підготовки, під час якого частина бажаючих відсіювалася. З нормативами можна ознайомитися на офіційному вебсайті Д Ш В. Одразу після підписання контракту починався інтенсивний курс підготовки, який складався з базового курсу військової підготовки, постійних маршкидків, базової і просунутої тактичної та стрілецької підготовки. В обов'язковому порядку бійці вчили проводити десантування парашутним, посадковим і канатним способами. Тільки після успішного проходження базового курсу підготовки і виконання стрибка боєць проголошував клятву десантника, складав присягу, отримував маруновий берет і мав право називатися десантником.